Увага! Літня обрізка. Тобто ми більшість обрізаємо дерева в червень і в липень місяць, тобто в началі червня і десь середина або кінець липня. Для того, щоб прискорити плодоношення і щоб не було чрезмірне розгалуження, щоб формувати в даному, щоб дерево було компактне. Тобто ті дерева, які обрізались раз і другий раз, то вони наразі, вон, бачимо, компактні, закладені плодоношення, і коли плодоношення вже закладене, сильно не ростуть. Але деякі дерева потребують на рік поправки і потребують ще підрізати ріст, два, от, для того, щоб прискорити плодоношення. Таким чином ми відрізаємо лишні гілки, тільки їх не відрізаємо, а укорочуємо для того, щоб заклалося плодоношення всередину. Наприклад, всі гілки, які всередину, ми їх вкорочуємо. От, які наружі от, є плодові бруньки вже закладені на тому, щоб вони гарно визріли, ми їх прирізаємо на 2-3 листочки. От, які донизу закладені. От 3 листочки. Все, отако обрізав, його не буде вже вітер хилити. І оці обруньки буде надмірний тиск, і вони аж будуть розпирати. І дерево не буде компактне. Іначе ця гілка відросла би отак, і потім би при обробці трактором, обрискувачем плодоношення вже би осипалося. От. От як ми дивимося, це вже п'ятий рік, це вже дерево, це вже половина, більша половина вже перейшла на плодоношення. От, деяка суха підрізали. Можна цю операцію робити раніше, от, де вспіваєш. І оце закладення, все. Якщо прирізав, ще липні буває, ще треба чуть-чуть підправити. Туди додається калійне фосфорне живлення, по листу дається, трошки під корінь з полівом, і все це дерево повністю перейде на плодоношення. Тобто операція, да, трошки грумозлива, тому що є приросту багато, але це літо, довгий день, робота легка, як це не зимній період. Нужні гілки ми сформуємо зараз дуже хорошо обрізати, тому що типу як на піаніно граєш. Можна обрізав, і якщо щось неправильно зробив, через місяць можна поправити. І таким чином всі вуса, які кидають, бо буде Іванів пагон і вуса. Оце вуса. Вуса теж убираємо, бо вони будуть отако, заберуть поживні речовини. Якщо дуже сильна гілка донизу, щоб не мало образкати, убрали всередині, коротили, коротили, що тут нормально. І отак, якщо ми дерево по кругу зробимо, то на рік воно буде компактне, так як вже заложено, як воно закладено, де вже приросту великого нема, але плодоношення практично вже гарне. От ця операція надзвичайно важлива по роках. Тобто це дуже важливо робити третій, четвертий, п'ятий рік.
Туди, коли ми переводимо, туди дерево не переростає, воно компактне, гарно загружене, дуже туди естетично можна його сформувати, воно не боїться туди вітру, гілки не ламаються так, трактором бризкаєш, тобто не б'єш, не вбиваєш плоди. От. Зверніть на це увагу. Цю операцію робиться в числах. Це начало червня перший раз, і другий раз це робиться десь в кінці липня місяця. Потрібно, якщо щось десь пропустив або десь ще знову почало повторний ріст. Якщо завдяки цій операції ми робимо дерево компактне, раз, друге, ми робимо дерево стійке до вітру, воно гарно зимує, прискорюється плодоношення. Звичайно, і менше шкідників, бо грубо вже, виходить, листя грубе, і древесина, буйволовидна цикадка везде, де щипнуло, вона вже туди майже не вражається, тому що вже кора там, буйволовидна цикадка працює в кінці серпня місяця. А ми коли в липні місяці зрізаємо, за цих період 3 неділі деревесина робиться дуже груба, він вже там не пошкоджує так. Тобто операція, я вважаю, надзвичайно важлива, тільки звернутися до неї, там сказати, відповідально. От. Робіть, у вас вийде. От. Прикладайте зусилля, і ми будемо радіти разом з вами результату праці рук. Або хай благословить вас на всякі добрі справи. Дякую.